Тренінг для працівників органів місцевого самоврядування та громадських організацій провели представники Міжнародної організації з міграції 27 листопада. Презентували проєкт відновлення та підтримка громад, який будуть реалізовувати у 25 громадах України, у тому числі і Олександрійській. У ході тренінгу присутні визначили ознаки соціально згуртованого суспільства, обговорили потреби громади. Цього дня за участі заступників міського голови і представників МОМ відбулося. Засідання робочої групи з розробки проєкту програми розвитку інвестиційної діяльності, відновлення та стійкості Олександрійської громади на 2025-2028 роки. У британському місті побратимі Бат відбулася благодійна акція Різдвяний марафон. Понад 200 волонтерів зібралися, щоб загорнути близько п'яти тисяч різдвяних подарунків для українських дітей. Ініціатива об'єднала місцеву громаду, студентів і українських переселенців. Захід організували благодійний фонд Друзі Олександрії на чолі з Женю Шкіль та організація Джеремі Фіша. Значну підтримку надав університет Бата. 60 студентів допомогли з підготовкою та пакуванням подарунків. Подарунки відправлять до України вже на початку грудня. До Олександрії прибуде одна тисяча з них, а також генератор на 200 кВт для міської лікарні, який стане важливою підтримкою в зимовий період. Переселенці з німеччини передали військовим ще один квадрокоптер Мавік, пише Приютівська громада. Це черговий жест підтримки від родини Дьопріх, які представляють мале підприємство Неємія німецько-українського благодійного фонду Коло друзів Неємії. Волонтерська група Ельф просить доєднатися до збору на застосунки для акумулювання енергії на позиціях. На два підрозділи є потреба у зарядній станції та павербанках на сонячних батареях. Орієнтовна сума 50 тисяч гривень. Зранку 29 листопада є 5 тисяч на моно та 3 тисячі гривень на приваті. Рухаємося далі, пише Вікторія Шапран. Реквізити на сторінці Вікторії та групи Ельф. Кіровоградська обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно жителя області за фактом перешкоджання законній діяльності військових формувань в особливий період та заволодіння чужим майном шляхом обману. Обвинувачений запровадив схему перешкоджання діяльності працівників терцентрів, комплектування та соцпідтримки під час здійснення останніми мобілізаційних заходів. Так за 5 тисяч доларів США чоловік налагодив видачу підроблених посвідчень співробітників приватного підприємства, як яке начебто, є Державною службою України з питань охорони об'єктів критичної інфраструктури, що дає право на бронювання від призову на весь термін воєнного стану в Україні, обвинуваченому загрожує позбавлення волі на строк до восьми років. У суботу, 30 листопада, буде хмарна погода без опадів. Температура вночі близько нуля, в день плюс 2 градуса. Атмосферний тиск 766 мм міліметрів ртутного стовпчика. Вітер східний 2 метра за секунду.